Так, громадо, нема що робити, тільки вам відео знімати. Тепер можна спокійно вже не відволікатися. Руль собі крутиться. Даже на безкоштовному сигналі йде, ну, 5 сантиметрів погрішність, 5, ну там, ну це якщо там через 3 дня може бути 10. А якщо ти туди і назад проїхав, практично погрішності немає. Ну це ж РТК поправки для чого треба, щоб коли там з часом воно десь спутники міняються, міняє свою плюс-мінус якусь орбіту. А якщо туди-сюди приїхав, в принципі, геть усе точно йде ідеально. Ну як там 5, ну 10, ну для цієї сівалки вони ж не потрібні така точність. Ну там міждуряддя виставили, щоб було там перекриття чуть-чуть. Ну то есть як, рядок 20 сантиметрів ішов рядишком. Вона ж на 40 сіє, а ми виставили 20, плюс-мінус гуляє. Так. Що там ще вам показати? Розгортачі, воно, бачите, полоски появилися. Ну, не знаю, таке відчуття. Тут, звісно, маса ж перемішана цією вольтою. То таке відчуття двояке, як вона розгортає. Наче і розгортає, але все одно багато маси такої з соломою, з землею. Ну, побачимо сходи. Так. Тепер робимо просто ось на кнопочку нажимаємо, дивіться, клац, автопілот виключився. Нажимаємо, нажимаємо ось, сівалка піднялася. І потім я ось в'їжджаю в лінію, зараз дивимося. Лінія вона червона. І ми зараз в'їжджаємо. Я через рядок зробив, бачите? Через рядок. Ну, щоб легше сівалку не підгинати сильно, то через рядок. Все, лінію виставили, ось, бачите? Лінія виставляється. І я беру на кнопочку, який клац, ну, на цю кнопочку нажимаю, клац, придержав, клац, рулюся тільки вдум. Електромагніти спрацювали. Садю сівалку. Садю сівалку. Все, запищала гідравліка. Так, що ми вже посіяли? 11, 7 гектарів. Зараз підемо подивимося зерна скільки. Ну, ми ж, ну, дивимося, чи співпадає, чи не співпадає. Ну, в принципі, 3 кілограма поставили, то це вже ми мішок висипали. Там 40 кілограм. Зараз побачимо, скільки там залишилося.
Так. Ну ось дивіться, бачите? Дивіться, 40-40. Воно це все згорнуло. Ви бачите так? 40-40. І так виходить. Ну, десь отут на твердому, десь отут земля, бачите, та ось він, буквально ось, о, воно ріпак, ріпачинка. Ну, вона з добривом ось лежить. Ну, факт в тому, що в чистій землі. Ось, о, дивіться. Бачите, в чистій. Ну, більш-менш, наче соломою зверху притрусяно, ну воно отам, о, а там, бачите, чиста земля. І у чистій землі ось ріпак, ось добриво, ріпак, слідуючий рядок. Так. Солому іначе притрусяно, а посіяло по факту у чорну землю. Ну, воно розгорнуло. А ось що, дивіться, бачите? Добриво. Добриво, ну ріпак десь тут. Десь тут. А, є воно ріпак, бачите, ріпак. Ну, в принципі, не знаю. Десь плюс-мінус, ну, сходи покажуть. Плюс-мінус ложе на землю. Нам саме головне, щоб положило, бачите, це я все зупинився і видуло. Видуло добриво.